Вітаю, шестикласники! Ось ми з вами і добралися до самостійної роботи номер сімнадцять з теми ділення раціональних чисел, середнє арифметичне раціональних чисел. Сьогодні зі мною розглянемо тренувальний варіант, щоб ви під час виконання самостійної роботи могли звернутися до мого пояснення і там, де виникають труднощі, подивитися, як їх подолати. Тренувальний варіант самостійної роботи номер сімнадцять ви можете подивитися в чаті. Ось він складається з трьох завдань, якщо трьох рівноцінних завдань, на мій погляд, тому за кожне завдання буде по чотири бали. І ми тоді з вами будемо це е, нараховувати стільки, скільки у вас вийде. І так, будь ласка, приступаємо. Перше завдання: нам треба буде ділити раціональні числа. Перед тим, як ділити раціональні числа, давайте пригадаємо, що дії ділення математиці взагалі-то немає. Тому що поділити – це означає помножити на обернене. Щоб утворити обернений дріб, треба чисельник і знаменник обернути і змінити місцями. Тому давайте будемо виконувати завдання номер один. Завдання номер один. І так, буква А. Просять сімдесят два поділити на мінус вісім. Повторюємо правило. Якщо додатне число поділити на від'ємне, частка буде від'ємна. Правила точно такі, як при виконанні множення, тому що це дія одного порядку. Так, мінус ми поставили, тепер ділимо модулі. сімдесят два ділю на вісім – це таблиця множення. дев'ять. Дуже просто. Ну, я вважаю, що дуже просто. Треба знати таблицю множення. Б. Мінус три цілих шість десятих поділити на мінус нуль цілих чотири сотих. Якщо я від'ємне ділю на від'ємне, відповідь буде додатна. Я продовжу тут. Тобто мені треба буде три цілих шість десятих поділити на нуль цілих чотири сотих. А далі працює п'ятий клас. Ділити на число з комою не можна. В дільникові їх дві. Тому ми повинні перенести на дві цифри, і у діленому за шісткою стоїть нуль. Тому в мене отримається триста шістдесят поділити на чотири. Зовсім просто.
І буде в мене тридцять шість на чотири – дев'ять і в частку нуль – дев'яносто. Відповідь від'ємна. Додатна. Якщо б відповідь була від'ємна, ви повинні були отут, після знака дорівнює, не забудь поставити той мінус. В. Далі підуть дроби. Знову треба буде повторити дещо з п'ятого класу. чотири тридцять дев'ятих хочуть поділити на мінус шість шістдесят п'ятих. Знову повторюємо. Від'ємне ділю на від'ємне буде додатне. Можу поставити цей знак плюс, можу не ставити, як вам хочеться. І тепер я повинна поділити тільки модулі. чотири тридцять дев'ятих треба мені буде ділити на шість шістдесят п'ятих. Але дії ділення в математиці немає. Далі знак плюс можна не писати, ми вже знаємо про це. Ділене залишаю, дільник обертаю. Тобто чотири я помножу на шістдесят п'ять, а тридцять дев'ять помножу на шість. Далі пам'ятаємо, в шостому класі ми навчилися, в п'ятому навчилися, що ми з вами скорочувати дроби. чотири і шість можна скоротити на два. Націло не ділиться, а на два можна. чотири поділити на два – два, шість поділити на два буде три. А тринадцять і шістдесят п'ять можна скоротити на тринадцять. На тринадцять. Тут буде три, тут буде п'ять. Скоротили. Множу два на п'ять – десять, три на три – дев'ять. В мене утворився неправильний дріб. Ми знаємо з п'ятого класу, так залишати не можна, виділяємо цілу частину ділення з остачею. Неповна частка один, землю матушку не трогать, остачу одиницю. Все, ми з вами зробили і цей приклад. Тобто, щоб виконати приклади шостого класу, нам, ми тільки ставимо знак плюс чи мінус. І, будь ласка, Г. Мішані числа мінус сім цілих дві третіх я хочу поділити на п'ять цілих одну дев'яту. Мішані числа не діляться. Їх треба додавати і віднімати. До речі, послухайте ще раз, їх треба додавати і віднімати. Учні, які при додаванні і відніманні обертають їх неправильний дріб, роблять собі тільки гірше, тому що тоді працювати дуже важко. Там окремо працює ціла дробова частина. Тепер означаємо знак. Від'ємне ділю на додатне. Від'ємне. Від'ємне. Обертаю в неправильний дріб за правилом, дріб за правилом годинникової стрілки. три на сім – двадцять один і плюс два буде двадцять три. двадцять, так, двадцять три третіх. Угу. Поділити.
дев'ять на п'ять – сорок п'ять і один, сорок шість дев'ятих. Дев'ятих. Далі не забудуся за мінус, будьте уважні, діти, і ви так само починаєте знак. Ділене залишаємо. Дільник обертаємо, обертаємо. Тому двадцять три я буду множити на дев'ять, а три я буду множити на сорок дев'ять. На сорок шість, діти, пробачте, я помилилася. п'ять у дев'ять – сорок п'ять. Підправилась, діти. Ой, як хорошо, що своєчасно знайшла помилку. Так, сорок п'ять, да, сорок шість, згодна. Угу. Тепер буду скорочувати. Так, ну, три і дев'ять скорочується, тут буде один і три, ми на трійку скоротили. двадцять три і сорок, а на двадцять три, діти, скорочується, тут залишиться один, тут залишиться два. Дорівнює, не забутися мінус. На одинички не звертаємо уваги, три других. Можна виділяти цілу частину, можна робити, як я. Я доставлю собі п'ять. І учень, який продвинутий, він одразу пише відповідь, якому важкувато, він ще пише собі п'ятнадцять десятих. А поділити на десять – це просто відокремити одну цифру комою. Ось ми з вами і зробили перше завдання. У нас отрималось мінус дев'ять, дев'яносто ми переносили кому, як в п'ятому класі, скорочували дроби, виділяли цілу частину, все, все, що навчилися в п'ятому класі. А й тут у нас, діти, купа знань. Можна, до речі, було залишити мінус одну цілу одну другу, але я вважаю, це відповідь не дуже досконала, тому що це я записала їй десятковим дробом, тому що якщо дріб обертається в десятковий, я його повинна записати десятковим. Ось я і зробила всі букви і А, і Б, і В букву зробила, і буква Г. Ось такі справи, діти. Ну, ми подумаємо, можливо, ми за це завдання візьмемо е, найбільшу кількість балів. Так, я подумаю, мені так дуже хочеться за це завдання дати цілих шість балів. Тут по одному і тут по два бали. Дуже хочеться. Ми так і зробимо, діти. За перше завдання ми будемо оцінювати шість балів. Напишу вам е, один бал за перший приклад, один бал за другий і по два бали за третій та четвертий. Я вважаю, це буде справедливо. Складніший приклад, більше роботи, більше балів. Добре, переходимо далі. Тепер ми будемо виконувати завдання номер два. Воно дуже просте і зовсім не складне. Просять Розв'яжіть рівняння. І дають, я вважаю, нескладні рівняння, три штучки, тому за них я і отримаю вам три бали. Тому я за, за, за них і даю вам три бали. Тобто у нас з вами буде шість балів за перше і три бали, ми тепер домовляємося з критеріями оцінювання, буде за друге завдання. Ось так, так буде по-чесному. Перше рівняння. Х помножено на мінус п'ять дорівнює мінус сімдесят. Діти, пробачте, ручка не пише, зараз швиденько зміню ручку. Ось так. Помножено на мінус п'ять дорівнює мінус сімдесят. Пригадаємо, числа при множенні називаються перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток, а це у нас від'ємне число, поділити на відомий множник, а воно у нас теж від'ємне число. Х дорівнює. Від'ємне ділю на від'ємне буде додатне. Знак плюс хочу ставлю, хочу ні. сімдесят ділю на п'ять. Я з вами знайома, знаю вашу культуру обчислень, тому для тих учнів, які точно я знаю, що їм дуже важко навчатися, вони мені показують, як вони це робили в початковій школі. Учні, які я точно з вами знайома, можете виконувати саме, саме так, і тому я підправлю без плюса, тому що знак плюс, якщо з нього починається, не виконується. Ось я виконала перше завдання. Я замаркерувала, будь ласка, підкреслила, перше завдання зроблено. Один бал є. Я, я вважаю, дуже логічно. Не важке, від'ємне на від'ємне буде додатне. Друге рівняння. Друге рівняння таке. Х помножено на два дорівнює мінус дві цілих дві сотих. Ну, тут десяткові дроби. Але правило працює те ж саме. Перший множник, другий множник, добуток. Щоб знайти невідомий множник, я повинна добуток поділити на відомий множник. Так же, діти, правда? Х дорівнює. Визначаю спочатку знак, не поспішайте знак. Від'ємне ділю на додатне буде від'ємне і піду сюди. Учень, який у мене, я вже з вами знайома, я ж кажу, він може виконувати усно, беру по одному. Далі в мене нуль, одиничка закінчилася, кому перенесла в частку, нуль переношу в частку, скидаю два і беру ще по одному. Все, в мене буде мінус одна ціла одна сота. Все, я зробила, рівняння не важке. Будь ласка, дії мені показуйте, що працюєте ви. Математика налаштовує нейронні зв'язки в мозку. Вона дуже корисна наука, математика.
Третє рівняння у нас з вами зараз вісім, діти. Дев'ятку заробляємо. Х помножено на мінус одну цілу вісім десятих дорівнює п'ять цілих чотири десятих. Перший множник, другий множник, добуток. Знову, щоб знайти невідомий множник, я добуток ділю на відомий множник, а він у мене від'ємний, тому я ставлю дужки, ви вже знаєте, бо два знаки поділити і мінус, як же вони можуть бути поруч. Визначаю знак від'ємний. Додатне ділю на від'ємне буде від'ємне. І тепер я буду п'ять цілих чотири десятих ділити на одну цілу вісім десятих. Ділити на число з комою не можна. У дільника одна цифра після коми. Я і у діленого, і у дільника перенесу кому на одну цифру вправо. І в мене буде мінус, не забувайтеся, п'ятдесят чотири поділити на вісімнадцять. Діти, ділиться на тіло, мінус не забули. Я ставлю його на цілу клітинку, будь ласка, ту капочку не ставте, схожу на знак множення. Діти, це три. Все, ми зробили і це рівняння, розв'язали. Все достатньо просто, легко, і у нас з вами дев'ять балів. Ну, це і зрозуміло. Приклади зробили, і рівняння зробили. І тепер у нас залишилося задача на середнє арифметичне. Ну, я за неї теж даю три бали. Ну, і шість та три та три буде дванадцять, тобто самостійно оцінюю так, як треба, максимальною оцінкою. Середня маса чотирьох місячних поросят. Середня маса чотирьох місячних поросят вісім цілих шістдесят три сотих. Що таке, діти, середня маса? Ми вже повторювали з вами середнє арифметичне. Це коли вважають, що всі поросятка однакові. Тобто, якщо, але вони ж всі різні, як ми в житті, ми всі різні. Тому були чотири поросятка, обчислили їх середню масу вісім цілих шістдесят три сотих кілограма. Обчисли маси найлегшого порося, якщо середня маса решти поросят дорівнює дев'ять цілих чотирнадцять сотих. Ага, значить, серед них було дуже худюсіньке поросятко, і нам треба саме його знайти. Але що ж таке дев'ять цілих чотирнадцять сотих? Це середня маси решти поросят. Якщо відкинути діти найлегшого, то з чотирьох залишиться три. Читаємо задачу, ще раз переварюємо її. Значить, у мене чотири поросятка. Їх середня маса вісім цілих шістдесят три сотих. Як обчислили середню масу? Додали масу всіх поросяток і поділили на чотири. І вийшло вісім цілих шістдесят три сотих кілограма. Питання, а, а як же знайти? А як же знайти середню масу, е, масу всіх поросяток, діти? Так, ось то буде перша дія. вісім цілих шістдесят три сотих – це середня маса.
Але поросяток було, діти, чотири. Тому якщо ми середню масу помножимо на чотири, ми з вами дізнаємося, скільки буде маса поросят, якщо вважати, що вони були однакової маси, однакові, не худіші, не товстіші, а стандартні, однаковісінькі. Будемо множити, пригадуємо математику п'ятого класу. Треба вісім цілих шістдесят три сотих помножити на чотири. Давайте множити. чотири на три – дванадцять, два пишу, один запам'ятовую. чотири на шість – двадцять чотири і один – двадцять п'ять, два пишу, п'ять пишу, два запам'ятовую. чотири на вісім – тридцять два і два – тридцять чотири. Відокремити комою треба стільки знаків, скільки в обох множниках разом. У четвірки немає цифр після коми дві. тридцять чотири цілих п'ятдесят дві сотих кілограма маса чотирьох поросяток. Але ми вважаємо, що вони однакові. А як виявляється, ми всі різні, і поросята також. Друге, що взяли, відкинули одного найхудішого, не відкинули, відставили в стороночку, погодували діти, бо голодний, худенький, дали йому їжі. Залишилося три. А середня машти решти поросят, діти, якщо чотири було, найхудіше дали ще поїсти, щоб він набрав вагу, залишилося три, а середня вага трьох поросят залишилося дев'ять цілих чотирнадцять сотих кілограма. Тобто знову вважають, що ці чотири поросятка були однакової маси, і їх було три. Коли ми середню масу помножимо на три, діти, ми дізнаємося масу трьох товстеньких поросяток. Множимо. чотири на три – дванадцять, два пишу, один запам'ятовую, три на один – три, та ще один пам'ятала, чотири. І три на дев'ять – двадцять сім. Відокремлюю кому стільки цифр, скільки в обох множниках разом. Кілограмів. Це у мене буде маса трьох повненьких, я напишу, поросят. Тобто, якщо разом з худесеньким, то буде тридцять чотири цілих п'ятдесят дві сотих маса чотирьох поросят. А якщо е, худенького відставили, то маса у трьох поросят стала двадцять сім цілих сорок дві сотих, тобто маса, діти, чотирьох і трьох відрізняється саме на ту, на яку зайняло оте худеньке поросятко. Тому тридцять чотири цілих п'ятдесят дві сотих я відніму двадцять сім цілих сорок дві сотих. Пишу стовпчиком, щоб повторити дещо з п'ятого класу. Мої учні також мені це показують. нуль, від п'яти чотири один, кома під комою, не, не, не віднімається, позичаю трійки, від чотирнадцяти сім, сім, зайве прибираю. Пишу кілограма, маса Найлегшого порося? І отут, діти, втисну відповідь. Мене питають, так яка ж маса найлегшого поросятка? Ось у мене вийшло, ну да, сім цілих одна десята кілограма. І якщо це грамами, то це буде сім кілограм сто грам. Так, але середня маса поросятка, яким діти місяць від, від, від народження, вони в середньому мають масу вісім-дев'ять кілограм. А це справді якесь худюсіньке, тому його треба годувати щільніше. Все, ось ми з вами зробили і це завдання, не таке воно вже й важке. Всі завдання стосовно середнього арифметичного ми з вами повторювали на уроці. Зразок у вас є. Тому, будь ласка, ось я вам позначу, все маркерую, діти, щоб було видно, відповідь, щоб була, записи, щоб були яскравими, приємними для ока, для вашого. Ось ми з вами зробили. На це в мене пішло, діти, п'ятнадцять хвилиночок. Тобто самостійну роботу ви виконуєте швиденько і одразу, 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 одразу переправляєте вашій вчительці. Все, сподіваюсь, ви все зрозуміли. Хто не зрозумів, як каже Олександр Борисович, мій колега з каналу, ютуб каналу «Тубшкола», каже, передивіться відео ще раз. Все, бажаю вам успіхів у виконанні самостійної роботи і швидесенько виконано надсилайте мені. Чекаю, чекаю, чекаю. З вами була ваша математичка. Ідемо до перемоги. До побачення.